Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску збірна України дізналася суперника у раунді плей-оф до Євро 2024. Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс поставив жорсткий ультиматум гравцям клубу. Романа Яремчука виганяють із Валенсії. Екс-тренер Шахтаря може очолити Реал Мадрид. Віктор Леоненко підтримав італійців та суддю, який не призначив пенальті на Мудрику. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Поїхали! Валенсія планує позбутися нападника збірної України Романа Яремчука. Форвард має величезні проблеми з адаптацією у Валенсії. Як повідомляє Марка, Яремчук віддалений від латинської культури клубу. Джерело стверджує, що характер та холодне ставлення Романа впливають на стосунки з партнерами та ускладнюють процес інтеграції в колектив. Як приклад наводиться епізод, коли після переможного матчу з Гранадою Роман був єдиним гравцем Валенсії, який не подякував уболівальникам за підтримку. Зі свого боку, Валенсія намагається зробити так, щоб нападник почувався комфортніше. Зокрема, кілька тижнів тому клуб організував Роману зустріч з українцями, які проживають у Валенсії. Але, схоже, ця зустріч не допомогла Яремчуку. Як повідомляє бельгійське видання Voetbal News, нападник збірної України може покинути Валенсію вже цього січня. Іспанський клуб хоче достроково припинити орендну угоду з Брюге, якому належать права на українця. Нагадаємо, Роману поки не вдалося зробити жодної результативної дії у 8 матчах за Валенсію. При цьому в січні Брюге може віддати Яремчука в нову оренду. Форвард потрапив у сферу інтересів італійської Болонії, яка шукає дублера для свого основного нападника. На жаль, Яремчук знову провалився в своїй новій команді. Валенсія – це вже третій клуб, в якому так і не може заграти Яремчук. До цього Роман не зміг закріпитися в старті Бенфіки та Брюге. В бельгійському клубі футболіст також мав проблеми з партнерами та тренерським штабом. І от ситуація продовжується і в Іспанії також. Схоже, що європейська кар'єра Яремчука добігає свого кінця, адже зараз він фактично нікому особливо й не потрібний. Лише у якості дублера менш статусним командам. В цій ситуації дорікати Яремчук може тільки самому собі, адже в нього були можливості, щоб заграти на високому рівні, але постійні конфлікти та недостатня робота над собою не дали змогу українцю це зробити. Кар'єра Яремчука в Європі дуже нагадує кар'єру Євгенія Коноплянки. Той також усюди мав конфлікти та не міг заграти, щось постійно заважало Коноплянці бути на топ-рівні. Те ж саме відбувається і з Яремчуком. Зараз Яремчук не те, що не може конкурувати в збірній з Довбиком, а за ігровими якостями та тонусом він навіть слабкіший за Сікана та Ваната. Тому, якщо у Яремчука не з'явиться ігрової практики до весни, то ми навряд чи більше побачимо його в збірній України.
Президент «Динамо Київ» Ігор Суркіс зробив гучну заяву. У своєму інтерв'ю офіційному сайту «Динамо» Суркіс заявив, що він сподівається, що «Динамо» вдасться знову вийти у півфінал Ліги чемпіонів, як 24 роки тому. За словами Суркіса, нинішні гравці «Динамо» повинні рівнятися на той легендарний результат, та вони повинні докласти усіх зусиль, щоб в майбутньому його повторити. Суркіс також каже, що у «Динамо» є майбутнє, а київська футбольна школа робить свою справу. На цей час майже усі хлопці, які грають у «Динамо», крім Рамадані, Беніто Діало та кількох українців, пройшли клубну академію. Ми будуємо дійсно потужну команду, заявив Суркіс. При цьому Суркіс також сказав, що йому зараз дуже складно, адже сьогодні «Динамо» не може запросити якісних легіонерів, які б могли грати в такій команді, як київське «Динамо», та посилити її. Ті іноземці, які приходили до киян протягом останнього часу, а саме Вітіньо, Лонвейк, Періс, вони роз'їхалися хто куди. Тому у ці важкі часи робимо ставку на власну молодь, яка обов'язково має дати свої плоди, сказав Суркіс. Якщо проаналізувати сказані слова Суркіса, то можна прийти висновку, що президент «Динамо» живе в якійсь своїй паралельній реальності. Про який півфінал Ліги чемпіонів взагалі може йти мова, коли «Динамо» вже далеко не топ і навіть не середняк по європейським міркам. Навіть в Україні «Динамо» вже не такий авторитет, як раніше. Минулого сезону кияни взагалі не потрапили в топ-3. Цього сезону вони теж барахтаються всередині таблиці. Та й навіть якщо «Динамо» якимось дивом вийде цього сезону в Лігу чемпіонів, то робити там київському клубу з нинішнім складом та грою точно немає чого. Навіть в більш кращі часи, ще до 2022 року, кияни не могли нічого показати в Лізі чемпіонів, програючи без шансів таким командам, як Баварія, Ювентус, Барселона чи Бенфіка. А що ж тоді буде з нинішнім «Динамо»? Суркісу потрібно просто вийти та чесно сказати вболівальникам, що «Динамо» вже не те, як було раніше. Що ми повинні вгамувати апетит та ставити дійсно адекватні помірні цілі, як от, наприклад, хоча б вихід в групу Ліги конференцій. А виходить так, що Суркіс кидається досить популістичними фразами, які все рівно не втіляться в реальність. Та й взагалі треба зауважити, що зараз футбол вже не такий, як був раніше. Зараз розрив між багатими та навіть середніми клубами в європейському футболі досить високий, тому дійти далеко в Лізі чемпіонів зараз дуже важко. Так, ситуаційно можливо виграти якийсь окремий матч, але на дистанції все рівно перемагають ті, хто має більше грошей і може дозволити собі більш якісний основний та резервний склад. До прикладу, взяти ту ж саму Бенфіку, яка минулого сезону зупинилася за крок до фіналу Ліги чемпіонів. Там дійсно була досить потужна команда, але португальці витратили багато грошей, щоб зібрати усіх футболістів докупи. Окрім того, у Бенфіки було гарне поєднання молодих футболістів з академії та досвідчених легіонерів. Саме це і дало необхідний результат. Дещо схоже було з Аяксом у 2019-му, коли вони також дійшли до півфіналу ЛЧ.
Але знову ж таки, в цих клубах працювала чітка система як підготовки талантів, так і грамотна трансферна політика. Всього цього немає в «Динамо Київ» і в найближчому майбутньому і не планується з'являтися. Принаймні за каденції президентства Ігоря Суркіса. Екс-нападник збірної Італії Маріо Балотеллі прокоментував ключовий епізод матчу Україна-Італія, коли Михайло Мудрик впав у чужому штрафному після контакту з Брайаном Крістанте. Те, що було на Мудрику, це точно пенальті. Якби мені не поставили його, я б збожеволів. Це добре, що ми вийшли на чемпіонат Європи, але давайте подумаємо, якби це сталося біля наших воріт, якою була б наша реакція? Це пенальті, Мудрик випередив Крістанте, це фол, крапка, немає жодних сумнівів, сказав Балотеллі. Підтримав цю думку і президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс, який заявив, що арбітр матчу Україна-Італія повинен був призначати пенальті на користь українців. Ніхто не хоче бачити команду пограбовану так, як Україну минулої ночі пограбувала Італія. Українці однозначно повинні були отримати пенальті. Україну мотивувала війна, у них була мрія, але вони не втілили її в життя. Італійці грали добре, краще, ніж більшість разів, коли я дивився. Вони заслужили кваліфікацію, але це не відміняє того факту, що пенальті був, сказав Де Лаурентіс. Колишній рефері серії А Джанпаоло Кальварезе також вважає, що суддя повинен був призначати пенальті в ворота збірної Італії. М'яч йде в бік Мудрика, Крістанте запізнюється і відбувається контакт, який здається фолом. Це, на мою думку, найсерйозніша помилка іспанського арбітра, сказав італіянець. А от президент УЄФА Олександр Чеферін цей епізод чомусь вирішив зовсім не коментувати. Натомість головний тренер збірної Італії Лучано Спалетті вважає, що суддя прийняв правильне рішення, що не дав пенальті ворота його збірної. Крістанте ставить ногу біля ноги Мудрика, вона поруч, але не торкається. Мудрик вже пройшов на цей момент і намагається знайти контакт. Це симуляція від українця, сказав Спалетті. Підтримав Спалетті і легендарний футболіст київського «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко. Я не говоритиму, був пенальті чи ні, а просто поясню, чому арбітр його не поставив. Перший момент: Чеферін у своєму інтерв'ю ясно дав зрозуміти, що на Євро нас не чекають. Другий момент: у додатковий час арбітр рідко дає пенальті. Третій момент: Міша, перестань так картинопадити, сказав Леоненко. Зазначимо, що рішення не ставити пенальті у матчах збірної України з Італією та Уельсом рік тому було прийнято за одного й того самого судді ВАР іспанця Хуана Мартінеса Мунуери. Як ми бачимо, іспанець виявився ще тим собі Хуаном.
Екс-тренер Шахтаря Роберто Де Дзербі є одним з претендентів на те, щоб очолити Реал, повідомляє видання «Спорт С». За даними джерела, представники клубу вже контактували з головним тренером Брайтона. У ньому вони бачать ймовірну заміну для Карло Анчелотті, який очолить збірну Бразилії після завершення сезону. У Реалі хочуть оновити тренерський штаб і знайти спеціаліста, який добре працює з молоддю. Саме тому клуб звернув увагу на Де Дзербі. Тепер можна з певністю сказати, що, на жаль, через війну Шахтар дійсно втратив досить потужного тренера. Де Дзербі це довів своєю роботою в Англії, де він зумів з досить скромного Брайтона побудувати дійсно боєздатну команду, за футболом якої досить приємно спостерігати. Нагадаємо, що коли Де Дзербі прийшов в Шахтар, то на його адресу було дуже багато критики. Зокрема, журналіст Ігор Циганик заявляв, що Де Дзербі – це шарлатан та ноунейм. Але, як ми бачимо, ноунеймом навряд чи б цікавився такий солідний клуб, як Реал Мадрид. Став відомий суперник збірної України у раунді плей-офф відбору до Євро 2024. Наша збірна 21 березня зіграє півфінал плей-офф проти збірної Боснії та Герцеговини. У випадку перемоги над боснійцями на виїзді, Україна у фіналі за право поїхати на Євро до Німеччини номінально вдома зіграє з переможцем пари Ізраїль-Ісландія. Матч відбудеться 26 березня. Любі друзі, як ви гадаєте, чи повинна збірна України проходити таких суперників? Свою думку пишіть у коментарях. На цьому все. З вами був канал Football Days. Ставте лайк та залишайте свої коментарі, якщо вам сподобалося це відео. А також обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові свіжі випуски. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!